Війна і любов. Давайте розберемося, хто чи що стає спокусою для нас. В книгі «Буття» було сказано про двох синів Адама і Єви, про Авеля і Каїна, які приносили жертви Богові. Так от, на жертву Авеля Бог зглянувся, бо любо йому було. Серце Авеля, воно було любляче, воно було відкрите, і він приносив свої жертви з радістю і приносив найкраще. І також Авель вибрав бути пастухом, пастирем. Він пас овець, він брав відповідальність за овець. А Каїн не мав любові ні до Бога, ні до брата. І приносив жертви, але тому тільки, що так було потрібно. При цьому він був дуже розлючений на Авеля, що Бог зглянувся на його жертву. І велика заздрість зародилася в серці, і помста брату. І хоч Господь і розмовляв з Каїном, бо він запитував його, чому ти похмурий, чому обличчя твоє спохмурніло. Тобто розберись, зупинись і розберись своїм серцем і пануй над своїм гріхом. Ні, не розібрався, вбив брата. Господь показує, що він милостивий, він не забрав життя Каїна, він дав йому життя. Цим самим Господь нам показує, що милість завжди перевершує над судом. І Бог не виправдовує зло, але довго терпить і дає ще шанс, дає шанс кожному із нас покаятися і принести плід. І також для нас великий показник новий заповіт, в новому заповіті, бо то є любов, і через Ісуса Христа Господь нам показує, як Господь являв свою любов, бо Ісуса Христа не признали, Його осудили, Його розіп'яли, розіп'яли любов, а Він все одно молився за всіх, за всіх тих, які сиділи у пітьмі. Прости їх, Отець, бо не розуміють, що роблять. Тому нам необхідна Божа любов. Нам необхідно пізнати велику безумовну любов Божу, любов одне до одного, щоб ми навчилися служити так, як служив Ісус, радіти за успіхи, за зцілення, за спасіння своїх ближніх. І тоді Господь тільки зглянеться на нас, зглянеться, тому що Господь дає нам відповідь, яку Він дав Каїнові. Зачитаємо книга Буття 4, 4, 5, 6, 7. На Каїна і на жертву його не звернув уваги, тож Каїн був розлютився і став похмурим в обличчі. І сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався, чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш панувати над ним.
Панувати над гріхом, навіть над думками своїми, можна тільки в тілі Христовому. Навчитися панувати над своїм гріхом можна тільки в церкві Бога Живого, де щодня роздається хліб духовний, бо тільки там можна отримати любов і милосердя, пізнати Господа, Його любов і спасіння, шлях до спасіння. Спасіння наше і перемога наша, вона залежить тільки від єдності народу, від покаяння і упокорення волі Божій. Там тільки ми можемо наповнитись милосердям і любов'ю Слову Божому, іти за Христом. І тоді тільки явиться сила і слава Христа в Україні, і прийде перемога від Господа. Амінь.